Синку, глянь, будь ласка, на термін придатності цього маргарину. Очі вже не ті, ніяк не розберу, а окуляри вдома забув. Тихий голос змусив Романа обернутися. Він побачив дідуся в зношеному пальті, який простягав йому пачку маргарину з надією в очах. Звісно, зараз подивлюсь. Роман взяв упаковку і примружив очі, вчитуючись у дрібний текст. Так, придатний до 15 квітня наступного року. Ще довго придатний. Дякую, синку. Роман на мить поглянув на цінник і насупився. Дідусю, це ж найдешевший. Ну куди таке? Це зовсім не маргарин. Може, оберете інший? Он масло є, воно нормальне. Дідусь лише сумно посміхнувся. Його погляд на мить зустрівся з поглядом Романа. А що зробиш, синку? Лише на це гроші вистачає. Він повільно поклав маргарин до порожнього кошика і пішов далі. А Роман застиг, дивлячись йому вслід. У грудях щось стрепенулося, чи то жаль, чи то сором за те, що ненароком засудив людину, яка просто не могла собі дозволити більше. Раптом він згадав свого дідуся, який теж під кінець життя рахував кожну копійку. Роман не міг відвести погляду від старого. Той неквапливо рухався вздовж полиць, роздивляючись кожен товар і обираючи найдешевші. У кошик потрапив сірий буханець хліба, пара картоплин та одинока цибулина. Біля полиці з крупами дідусь витяг потертий гаманець і почав перераховувати монети. А потім, зітхнувши, взяв маленьку пачку вівсянки. Роман відчув, як підступає грудка до горла. Він згадав, як сьогодні вранці говорив з дружиною про покупку нової куртки, про відпочинок на морі, про ремонт квартири, і раптом ці побутові питання здалися такими дріб'язковими порівняно з тим, що він зараз бачив. Тим часом старий підійшов до каси. Роман ніби несвідомо схопив візок і почав наповнювати його продуктами: курка, молоко, яйця, фрукти, овочі, крупи. Він поспішав, намагаючись не випускати дідуся з поля зору. Розплатившись на касі, Роман вибіг на паркування. Там він побачив знайому постать, яка повільно крокувала до зупинки. «Стривайте!» – гукнув Роман. «Зачекайте, будь ласка». Старий обернувся, здивовано поглянувши на захеканого молодика. «Вибачте», – почав Роман, переводячи подих, – «я хотів запропонувати вам допомогу. Дозвольте підвезти вас і візьміть ці продукти». Він простягнув пакети. «Я придбав трохи їжі, якщо ви не проти».
Старий розгублено подивився на пакети, потім на Романа. У його погляді промайнули й недовіра, й надія. «Що ти, синку, не варто було», – почав він, але голос затремтів. «Будь ласка, візьміть», – наполягав Роман. «Мені це не важко, і дозвольте підвезти вас додому». Дідусь помовчав кілька секунд, а потім повільно кивнув. «Дякую тобі, добрий ти. Вибач, що ти побачив, як я живу. Як тебе звати?» «Роман», – усміхнувся молодик. «А я Іван Андрійович», – відказав старий, і на його обличчі з'явилась легка усмішка. «Ну що ж, поїхали, Романе. Нехай тобі Бог здоров'я дає за твою доброту». Вони попрямували до машини Романа, навіть не підозрюючи, що ця випадкова зустріч у супермаркеті назавжди змінить їхнє життя. Дорога була короткою, але за цей час Роман почув історію Івана Андрійовича. Старий говорив неохоче, ніби кожне слово давалося йому важко. Ганни Петрівни, дружини моєї, не стало вже 10 років тому, а син... Іван Андрійович замовк, дивлячись у вікно на будинки, що пролітали повз. «Що з сином?» – тихо запитав Роман. Зник він, поїхав на заробітки та й пропав. Чекав на нього довго, сподівався, навіть заяви подавав, та тільки все марно. Хто там шукатиме? Махнув він рукою і знову повернув погляд до вікна. Роман слухав і відчував глибоку симпатію до самотнього дідуся. «А ти ким працюєш?» – запитав Іван Андрійович, мабуть, щоб змінити тему. «На заводі», – відповів Роман, – «інженером». «Гарна робота», – кивнув старий, – «стабільна». Роман усміхнувся. «Так, робота гарна, тільки от дружина незадоволена, все їй мало». «Ех, синку», – зітхнув Іван Андрійович, – «головне, щоб у родині було кохання, а гроші то наживне». Згодом вони під'їхали до старого будинку, де мешкав Іван Андрійович. Роман допоміг йому донести пакети до дверей, а дідусь ще раз подякував йому за доброту. «Дякую тобі ще раз», – сказав Іван Андрійович, стоячи на порозі. «Нехай Бог тобі допомагає у всьому. Може, чаю вип'єш?» Роман усміхнувся. «Нема за що, справді. З радістю, але мені вже час. Ось візьміть мій номер телефону. Якщо раптом щось знадобиться, телефонуйте». Прощаючись, Роман непомітно поклав у кишеню куртки старого конверт із грошима, премію, яку він сьогодні отримав. Додому він повернувся пізніше, ніж зазвичай. На порозі його зустріла дружина, Ганна, з роздратованим виглядом. «Де ти ходиш?» – вигукнула вона. «Я вже годину як вдома». Роман важко зітхнув. «Вибач, затримався».
Ну що, дали премію? Нетерпляче спитала Ганна. Я вже суші на вечерю замовила. І сукню придивилася, ту червону, пам'ятаєш? Роман похитав головою. Вибач, Ганно, грошей немає. Її обличчя спохмурніло. Як це нема? Ти ж казав, що сьогодні премію маєш отримати. Не дали, збрехав Роман. Перенесли на наступний місяць. Та скільки ж можна? Ти тільки мовчиш, коли всі на тобі їздять. Треба було вимагати, обурилася Ганна. Он чоловік Олени, той вміє заробляти. І подарунки, і відпочинок, а ми вже 3 роки нікуди не їздили. Роман дивився на свою дружину і відчував, як його охоплює глибокий смуток. Він пригадав Івана Андрійовича, людину з непростою долею, яка в глибині душі завжди цінувала просту людську доброту, навіть у своїх останніх роках самотності. «Як я міг так помилитися?» – тихо сказав Роман, звертаючись більше до себе, ніж до когось іншого. «Що? Про що ти?» – не зрозуміла Ганна, дивлячись на чоловіка здивованим поглядом. «Як я міг так помилитися в людині?» – повторив він уже голосніше з ноткою жалю. «Даремно я одружився». Ганна, ображена його словами, лише коротко відповіла. «Якщо тобі щось не подобається, можеш іти, я тебе не тримаю». Роман мовчки кивнув. «Можливо, так і зроблю». Його дружина зупинилася на мить, вражена словами чоловіка, але промовчала. Роман розвернувся, узяв свою куртку і, не озираючись, вийшов з квартири, голосно гримнувши дверима. Наступні півроку стали для Романа справжнім випробуванням. Це був час переосмислення, коли він переглянув усе, що колись вважав важливим. Розлучення з Ганною далося йому нелегко, хоча суперечки та взаємні претензії лише зміцнили його рішення. Він зняв невелику квартиру і почав нове життя, в якому знову знайшлося місце для старого знайомого Івана Андрійовича. Старий був здивований таким поворотом і спершу не хотів обтяжувати Романа. Але той був непохитний у своєму бажанні допомогти. Роман приносив продукти, допомагав у побутових справах або просто сидів і спілкувався. Поступово між ними з'явилися справжні дружні стосунки. Іван Андрійович часто ділився з Романом спогадами про своє минуле, про молодість та про роботу інженером, про щасливі роки, проведені з дружиною. Роман слухав його, усвідомлюючи, що ці прості, але сповнені глибокої мудрості розповіді дарують йому особливе розуміння життя.
Знаєш, сину, якось сказав Іван Андрійович, задумливо дивлячись перед собою, у житті є кілька речей, які мають справжню цінність. Це не гроші, не статус і навіть не здоров'я. Це люди, з якими ти поруч. Ті, хто підтримує і розділяє твої радощі та біди. Це і є справжнє щастя. Роман уважно слухав, відчуваючи, як ці слова відкладаються глибоко в його серці. Минув рік. На дворі стояла осінь, тепла, сонячна, щедра на яскраві барви листя. Роман і Іван Андрійович гуляли лісом, збираючи гриби. Роман помітив, що старий значно зміцнів. Турбота й належне харчування позитивно позначилися на його самопочутті. «Я ж так і не спитав тебе, сину», – раптом заговорив Іван Андрійович, зупиняючись біля величезного дерева. «Чому ти розлучився?» Роман задумливо подивився вдалину, неначе згадуючи те життя, яке залишилося в минулому. «Знаєте, Іване Андрійовичу, я зрозумів, що живу не своїм життям, що женуся за цілями, які насправді мені чужі. Дружина була частиною цього світу. А коли я познайомився з вами, наче побачив інший бік життя, справжню людську доброту і щиру мудрість. Я зрозумів, чого насправді хочу». Іван Андрійович уважно дивився на нього. Що ж, нелегко, сину, бути самотнім у цьому світі. Але іноді це краще, ніж бути поряд з людьми, які тебе не розуміють, сказав він, тихо зітхнувши. Роман посміхнувся. Я почав розуміти, що краще бути одному, ніж поруч із людиною, з якою не відчуваєш щирості. Старий лагідно посміхнувся і поплескав його по плечу. Це правильно, мудро, сину. Добре, що ти це усвідомив. Вони продовжили свою прогулянку лісом, насолоджуючись теплим осіннім днем, сповненим неспішних розмов та відчуття внутрішньої гармонії. Увечері, коли Роман повернувся додому, він довго сидів біля вікна, спостерігаючи за містом, яке поринало у вечірній спокій. Він думав про те, як змінилося його життя за цей рік, як багато він зрозумів і відчув. Спілкування з Іваном Андрійовичем подарувало йому нове бачення життя та цінностей, які дійсно мають значення. Раніше Роман біг за примарним успіхом, намагаючись відповідати чужим стандартам. Його життя визначали чужі очікування, а справжні радощі та моменти душевного спокою залишалися поза увагою. Але зараз усе змінилося. Він почав цінувати прості речі – вечері з книгою, тиху прогулянку парком та щирі розмови з близькими.
Згадалося, як одного разу він побачив Івана Андрійовича у магазині. Старий виглядав самотнім і сумним. І Роман подумав, як багато таких людей поруч із нами, тих, кого ніхто не помічає, але кому дуже потрібна увага і трохи людяності. Роман дістав телефон і набрав номер Івана Андрійовича. Алло, Іване Андрійовичу, це Роман. Як ви? Так, уже добрався. Слухайте, а як щодо того, щоб наступних вихідних поїхати на риболовлю? Я тут знайшов одне гарне місце. Він говорив і посміхався, відчуваючи теплоту на серці. Бо тепер він мав людину, якій був по-справжньому потрібен, і це було для нього найцінніше. Минуло кілька років. Іван Андрійович усе ще жив у своїй старій квартирі, але тепер вона була оновлена, відремонтована та обставлена новими меблями. Роман наполіг на цьому, незважаючи на те, що старий намагався відмовитися, не бажаючи обтяжувати друга. Вони продовжували часто бачитися, проводячи разом час. Рибалили, гуляли лісом у пошуках грибів або просто сиділи на лавці в парку, дивлячись, як на дитячому майданчику граються діти. Іван Андрійович став для Романа не просто другом, він став йому як батько, якого Роман втратив ще в дитинстві. Роман часто згадував одну важливу розмову з Іваном Андрійовичем. Це було під час недільної прогулянки парком, коли старий несподівано поділився своєю думкою про життя. Знаєш, сину, життя – це як річка. Хтось пливе за течією, дозволяючи річці нести себе куди завгодно. Але є ті, хто сам обирає свій шлях і не боїться плисти проти течії. І ти один із таких людей, і я пишаюся тобою. Ці слова стали своєрідним гаслом для Романа. Він залишив свою роботу на заводі та відкрив майстерню з ремонту побутової техніки. Справа не йшла легко, але Роман був терплячим, і з часом люди почали довіряти йому. Іван Андрійович також змінився на краще за ці роки. Його здоров'я покращилось, він став більше часу проводити на свіжому повітрі, і навіть самотність уже не була для нього такою болючою. Якось навесні вони сиділи на лавці в парку, дивлячись, як діти граються навколо. Іван Андрійович, ніби замислившись, раптом промовив: «Романе, я от думаю, може тобі варто знову одружитися? Погано молодій людині лишатися на самоті». Роман посміхнувся з легким задумливим поглядом. «Знаєте, Іване Андрійовичу, я не почуваюся самотнім. У мене є ви, є друзі, є справа, яку я люблю, а кохання, якщо йому судилося прийти, то воно прийде, я не хочу поспішати». Старий уважно подивився на Романа і кивнув. «Мабуть, ти маєш рацію, синку». Вони замовкли, насолоджуючись тихим теплом весняного дня, відчуваючи гармонію і спокій. Раптом Іван Андрійович тихо, неначе роздумуючи вголос, сказав: Знаєш, Романе, я щодня дякую Богові за те, що він послав мені тебе. Ти став мені як рідний син. Ви також стали мені рідним, Іване Андрійовичу. Ви навчили мене жити чесно, цінувати кожен момент і залишатися людиною за будь-яких обставин. Вони ще довго сиділи на лавці, обговорюючи минуле, мрії про майбутнє та ділилися думками про життя. Коли небо стало затягуватися вечірніми сутінками, Роман підвівся і допоміг Івану Андрійовичу піднятися. «Ходімо додому, Іване Андрійовичу», – сказав він. Вони повільно рушили вздовж алеї, ведучи тиху розмову. Молодий і старий такі різні і водночас такі схожі. Їхнє життя несподівано переплелися завдяки одній випадковій зустрічі й простій доброті. Місто жило своїм життям навколо них. Люди кудись поспішали, захоплені своїми клопотами. Але, можливо, хтось, побачивши Романа та Івана Андрійовича, зупинився б на хвильку і задумався, що часом досить просто простягнути руку допомоги людині, щоб змінити не тільки її життя, але й своє власне. Через 2 роки Роман зустрів Ольгу, добру розумну жінку, яка поділяла його життєві цінності. Вони побралися. Згодом у них народилася донька, яку назвали Софією. Іван Андрійович став для Софійки справжнім дідусем. Незважаючи на свій похилий вік, він знаходив у собі сили гратися з дівчинкою, розповідати їй казки та ділитися своєю життєвою мудрістю. Щонеділі родина збиралася за великим столом. Роман варив свій улюблений борщ із пампушками, Ольга випікала пиріг, а Іван Андрійович розповідав захопливі історії зі свого життя, наповненого різними подіями. Одного вечора, коли Софія вже заснула, дорослі сиділи на веранді дачі Ольги, насолоджуючись теплом літнього вечора. Тоді Іван Андрійович несподівано сказав: «Знаєш, Романе, я прожив довге життя, бачив і гарне, і погане, але зараз, дивлячись на вас і на маленьку Софійку, я відчуваю, що всі мої старання були недаремними. Ти подарував мені нову родину, новий сенс життя. І тепер я спокійний, бо знаю, що ти продовжиш нести в світ добро». Роман хотів щось сказати, але Іван Андрійович жестом попросив його зупинитися. «Не потрібно слів, сину», – сказав він. «Просто знай, що ти зробив старого щасливим. І пам'ятай, головне в житті – це не гроші, не кар'єра і навіть не здоров'я. Головне – це люди, яких ми любимо, і добро, яке ми приносимо в світ».
Через місяць Івана Андрійовича не стало. Він пішов тихо, уві сні, з усмішкою на обличчі. Роман довго стояв біля його могили, згадуючи все, чого його навчив цей винятковий чоловік. Зрештою він повернувся додому, обійняв дружину та доньку, розуміючи, що життя триває, і що тепер саме його черга нести в світ ту мудрість і доброту, якими так щедро ділився з ним Іван Андрійович. Кожного разу, проходячи повз той самий магазин, де вони вперше зустрілися, Роман згадував той вечір, коли випадкова зустріч змінила його життя. І щоразу він думав про те, як важливо залишатися людиною за будь-яких обставин, як важливо не залишатися байдужим до чужої біди. Адже ніколи не знаєш, яка випадкова зустріч може змінити твоє життя і зробити тебе кращим.